Коли, власне, на ринку з'явиться українська полуниця, дізнаємо, дізнаємося від агроном-консультантки з вирощування ягідних культур, кандидатки сільськогосподарських наук зі спеціальності екологія Ірина Кобринець приєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаю.
Доброго дня.
Ми щойно чули від нашої кореспондентки про те, звідки полуниця потрапляє там на ринки, і вже чуємо, що, в принципі, в межах Закарпаття вже є теплиці, звідки продукція потрапляє туди. А яка ситуація в інших областях? Чи всюди, як на Одещині, поки що більше домінує імпортна полуниця?
Я зараз можу спокійно говорити про регіон Львівської області. На наших ринках ми бачимо теж поки що імпортну полуницю, але в мене вже гарні новини, тому що буквально за тиждень, можливо, десять днів ми будемо бачити на наших полицях вже взагалі місцеву полуницю, яку вирощують фермери в закритому ґрунті у нас вже в регіоні. Тобто всі, хто вирощує в Україні не в Закарпатті, не в Одеській області, теж ще почекають тиждень часу, максимум десять днів, і можуть реалізовувати свою ягоду.
Тетяно, власне, від нашої кореспондентки ми почули, що суттєво не відрізняється ціною українська імпортна полуниця. То коли чекати здешевшення, коли вже дійсно настане цей сезон української полуниці?
Стосовно цінової політики, вона мене теж дивує, якщо чесно, тому що е, минулого року і позаминулого року сезон української полуниці стартував з набагато вищої ціни. Е, ми бачили двісті п'ятдесят гривень за кілограм на початку сезону, і це було досить цікаво для виробника. В цьому році ми бачимо імпортну ягоду за ціною нижчою за двісті гривень за кілограм в наших, в наших умовах. В районі двісті гривень ми можемо спокійно купити ягоду хорошої якості, яка е, вже смачна. Тобто ми купуємо, ми звикли, що імпортна ягода, як правило, не дуже смачна. Цього року ми маємо смачну ягоду і за досить такою прийнятною ціною. Я не думаю, що нашим виробникам вдасться е, перескочити цей поріг, що він буде вищим, ніж, ніж була ціна на імпортну ягоду. Я думаю, що вона десь буде на рівні ціни поки що імпортної ягоди, буквально сама перша суниця. Але мушу сказати, що цього року сезон суниці стартуватиме швидше. Ми, ми матимемо нашу ягоду з поля раніше, ніж попередні роки. І тому ми можемо вже десь, я думаю, з другої половини травня, з середини травня вже очікувати суттєвого зниження ціни, коли достатньо буде багато ягоди на ринку. Тобто кінець травня, початок червня ми будемо мати вже досить таку недорогу ягоду.
До речі, пані Ірино, ви згадали про Львівщину на початку розмови. Загалом ситуація з блокуванням кордону, як вона позначається на ринку полуниці? Чи може це якось вплинути на цінову політику цього продукту, цієї ягоди?
Загалом я не думаю, тому що ми вже всі готові до цього, до цих всіх викликів. Всі, хто мають справу з якимось імпортними операціями, знають про те, що це відбувається тривало. В чому тут труднощі бувають? Для цьогорічного сезону вже, в принципі, нічого такого не може страшного відбутися. Аграрії закупилися добривами, засобами захисту, і імпорт відбувся раніше. Всі виробники, всі дилери, які продають засоби захисту і добрива, вони це зробили наперед. Тобто аграрії забезпечені усім, чим потрібно для виробництва. Є питання, е, в, пов'язані з імпортом саджанців. Це буде ще трошечки тривати, тобто ще не всі саджанці імпортовані, і тут будуть е, моменти, але наші е, імпортери теж до цього готові. Саджанці їдуть в спеціальних машинах, при спеціальній температурі, при певній температурі. І я думаю, що нічого такого не мало би статися, але ця ситуація не мала би впливати ніяким чином на цьогорічний сезон.
І, до речі, якщо говорити про імпортну полуницю, ми вже чули, що на ринки Одеси, наприклад, з Греції потрапляє полуниця. А які ще країни е, користуються попитом серед українських покупців?
Ну, покупці купують те, що їм пропонують на ринку, а імпорт відбувався з Туреччини точно. Це найперша, напевно, була наша суниця. Десь ще місяць тому я бачила її на наших полицях. І Іспанія. Зараз в Іспанії повністю такий пік сезону в закритому ґрунті і дуже багато вирощують. Це якраз максимальний гарячий сезон і дуже багато полуниці на всі ринки їде з Іспанії.
А як щодо українського експорту полуниці, в які країни ми традиційно експортуємо і чи є шанс цього року а, збільшити цю кількість, чи навпаки, можливо, і ситуацію з Польщею доведеться зменшувати?
Взагалі дуже мало суниці експортувалося кожного року навіть в мирний час. Це пов'язано не стільки з труднощами, пов'язаними, ну, з труднощами експорту, скільки з тим, що суниця – це досить така делікатна ягода, яка дуже швидко має реалізовуватися. Тобто від моменту збору до моменту її споживання може пройти максимум п'ять діб. А як, як ми знаємо, транспортування за допомогою автомобільного транспорту і пов'язані з цим всі перешкоди, там замитнення, перехід кордону і все решта, це займало завжди час. Ну і відстань, звичайно, вона теж не сприяє тому, що якість суниці залишається хорошою. Тому е, окремі компанії в невеличких партіях зовсім-зовсім мало здійснювали тестові експортні такі е, операції за допомогою авіатранспорту. Це було досить успішно, але це досить дорого. Тому е, я не думаю, що наш ринок постраждає від того, що не буде взагалі цього року експорту суниці. Бо він і так, цей експорт суниці у нас в Україні не був надто таким великим. Експортується ягода заморожена вже.
Коли її зібрали, заморозили, відсортували, це вже набагато простіше, це зовсім вже інший вид. Це нічого спільного немає зі свіжою ягодою.
Ну і знову, щоб нагадати глядачам, коли очікувати найбільшої пропозиції на, власне, полицях магазинів полуниці в Україні?
Я думаю, що сезон стартуватиме після десятого травня і триватиме до кінця літа, тому що ми маємо справу з сортами звичайними короткого світлового дня, які плодоносять одноразово в травні-червні місяці. Тоді буде максимальний сезон, але наші виробники також дуже багато ягоди вирощують ремонтантної, ремонтантних сортів і пропонуватимуть її на ринку до кінця літа, до осені, практично до морозів. Тому максимальний сезон стартуватиме ближче кінця травня, я думаю. Це буде взагалі пік сезону, десь орієнтовно кінець травня, початок червня. Ось, і не закінчиться ще довго.
Пані Ірино, дуже вам дякуємо. Нагадаємо, Ірина Кобринець, консультантка з вирощування ягідних культур, була з нами на прямому зв'язку. З ним говорили, з нею говорили про те, коли ж нам очікувати сезону полуниць в Україні.